Війна таких масштабів – це мобілізація, це призив, це не рекрутинг. Рекрутинг – це як допоміжне до мобілізації, а це примус. На жаль, можуть там хейтити нас в коментарях, можуть... Ми реалісти, ми розуміємо, що нічого іншого у всьому світі, хай мені назвуть країну, де війну такого масштабу беруть рекрутингом або беруть по його особистому бажанню.
Ну, ви бачите, що навіть цей
При умові, що ми хочемо зберегти країну. Якщо ми хочемо, ну нам треба було якийсь суспільний договір е, зробити, що ті, хто не хочуть, виїжджають з країни, або, а ті, хто хочуть, там б'ються. І значить, ті, ті мають одні обов'язки, ті мають інші. Не може так бути, що всі люблять країну, всі хочуть країну дев'яносто першого, кордону дев'яносто першого року, але одні б'ються, а одні категорично проти цього, і вони там не беруть до рук зброю, не допомагають цим не економічно, е, мається на увазі, не там не волонтерять, не нічого іншого. Не може такого бути. Ми або всі разом, і, і, або, або ми програємо. Тому, на жаль, примус.